Доброго дня, діти! Доброго дня, дорослі! Ми з вами на студії добра. Давайте з вами сьогодні взнаємо новинки, цікавинки. А перш за все повторимо те, що ми вчили на минулому занятті. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки. Ми з вами будемо ділити слова на склади, а не просто ваші імена. Почали! Максим. Скільки складів? Так, два. Злата. Скільки складів? Так, два. Кіра. Порахували. Теж два. Тимур. Чудово. Два склади. Давід. Два склади. Мурат. Два. Молодці. Мілана. Скільки в Мілани складів? Три. Маргарита. Скільки Маргаритки складів? Чотири. Молодці. А я ще пропоную вам, діти, щоб ви поставте на паузу і порахуйте склади імен ваших мам, татусів, братиків або сестричок. А потім ми з вами пограємо в гру, яка називається «Багато один». Діти, ми часто називаємо слова, коли їх багато і коли один. Давайте розглянемо малюночки, які я підготувала. Ось у мене багато дідусів, а один дідусь. Коней багато, коні, говоримо, а це один кінь. Лебеді, їх багато. А коли один, як вірно скажемо слово? Лебідь. Пні, їх багато, а один пень. Рисі, їх багато, а один, одна тваринка – це рись. Діти, в яких словах ви чули пом'якшення приголосних? Так, це в словах там, де один. Один дідусь, один кінь, один лебідь, один пень, один рись. Отже, ми сьогодні почули біля приголосних пом'якшення і познайомимося В кінці слова там було дуже м'яко. Кінь, дідусь, лебідь, пень і рись. Сьогодні ми знайомимося з новою літерою, літерою, яка називається м'який знак. Дітки, літера м'який знак, вона не являється звуком, вона являється тільки буквою і позначається ось таким. У неї є паличка і таке закруглення. Вона говорить про пом'якшення приголосної, яка стоїть попереду. У слові рись, зверніть увагу, у нас стоїть приголосна, голосна, приголосна і м'який знак. Він говорить про те, що він, він пом'якшує приголосну, і ми називаємо слово це рись. Пом'якшується. А тепер робота з зошитом.